Протягом минулої доби під ударами ворога перебували населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів області.
По селах Курилівка та Ківшарівка Куп'янського району ворог завдав ударів керованими авіабомбами. У Курилівці пошкоджено приватний будинок, два багатоквартирні будинки, будівлю цивільного підприємства та об'єкт інфраструктури. Зазнала поранення 39-річна жінка, госпіталізована в стані середньої тяжкості. У Ківшарівці пошкоджено будівлі ПТУ та дитсадка, без постраждалих. Внаслідок обстрілів селища міського типу Дворічна Куп'янського району зазнав поранення чоловік 81 року, госпіталізований в стані середньої тяжкості. Крім того, ворог обстрілював Плетенівку та Зибіне Чугуївського району, Петропавлівку, Кислівку, Дворічну Куп'янського району та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Двічі куп'янські рятувальники проводили обстеження території після ворожих обстрілів. У місті Куп'янську виявлені пошкодження семи приватних житлових будинків. Постраждало троє людей. Та у селі Курилівка пошкоджені два двоповерхові житлові будинки, підстанція та будівля приватного підприємства. Постраждала одна особа.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші військові відбили 15 атак ворога в районах Синьківки та Іванівки. Росіяни не мають просування та зазнають відчутних втрат. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харків. Новини.